Хочу всіх привітати, що ми дочекалися такої події, ви заслу-, прийшли за своїми заслуженими призами. В минулому році брало участь, якщо точно, триста сімдесят сім учасників, причому географія їх місце проживання було досить велика. Це не тільки Львівська область і місто Львів, а Івано-Франківська, Чернівецька, Волинська, Тернопільська, Хмельницька. З міста Вінниці, до речі, сьогодні дзвонив <clears throat> Володимир Феденишин, який минулого року приїжджав, теж передавав головному редактору вітання і всім переможцям. Йому одного очка забракло, щоб він сьогодні знову потрапив до, до, до когорти краще. Також у нас є представники з чеського міста Вімберг. Теж діти чи внуки там живуть ваші, так? Чи
Зять, дочка і внук.
теж слідкують.
Всі троє, всі троє участвують.
Так. Тобто от у нас є інша традиція, багато сімейних таких команд, і, от і Бондаренка сім'я, і е, Оношко також багато.
Може, всюди не переплачують газети, чи доправляють газети, вони заповнюються і пересилають.
Та, заповнюють купони, адреса є, скринька, тобто все доходить, нічого ніде не пропадає. Козаків сім'я у нас теж сьогодні є представник Ігор Козак. Минулого року був Степан Козак, цього року Ігор Козак. Тобто,
Племінник, здається, племінник.
там,
Скільки у вас там грає чоловік козаків?
Не, не знаю, вісім.
сім чи вісім.
Вісім чоловік, так?
Та, там і дідо, і, і дідо.
Так. Діду скільки? вісімдесят з чимось років, так?
Так.
О, теж грається.
Він, до речі, минулого року вгадав Україна Андорра дев'ять нуль, що там був єдиний, хто
П'ять.
Ну, ну.
вгадав такий рахунок. І що ми згадали за козаків, Миколаївський район теж, може, завдяки Івану Фаріону, що дуже активно бере участь, багато читачів. Є багато з Пустомитів, також сьогодні є представники. Ну і зі Львова, і, звичайно, з Львівської області теж такі багато у нас конкурсанти. А ось я казав, такі, також три-чотири жінки в нас брали участь в цьому турнірі. Двоє, як бачимо, теж зробили конкуренцію чоловікам, потрапили до кращих.
Я насамперед хочу вас привітати, подякувати за увагу до нашої газети, за патріотизм до нашої газети. Оскільки я так розумію, що всі наші учасники і переможці, зокрема, це наші давні читачі, люди, які з Високим замком, я думаю, вже не один рік, які не зраджують нашій газеті. Ми з свого боку робимо все можливе, щоб вам було цікаво не тільки брати участь у цьому конкурсі, а ще й чекати, читати всю нашу газету від першої до останньої сторінки. Наш конкурс справді унікальний. Єдина газета, яка його, я так розумію, яка започаткувала цей конкурс, але мені вже Іван сьогодні, власне, сказав, що є наші, є вже послідовники, інші видання, які буквально останніми роками побачили, що це є дуже популярно, що це читачам подобається, і вже Також перейняли наш досвід. Ми, нам не шкода, будь ласка, ми тільки за. Але я думаю, що, звичайно, наш читач буде відданий нам, оскільки справді наша газета вже сімнадцять років веде цей конкурс. Ну, такого, це безпрецедентний випадок, таких прикладів немає, жодної, жодне видання, газети чи будь-який інший засіб масової інформації таке не проводить. І тут я хочу сказати величезне дякую нашим хлопцям, це Юрію Назаркевичу і Івану Фаріону, які, в принципі, ну і е, вже, е, на жаль, е, померлому Ярославу Пастернаку, колишньому голов-, е, колишньому керівнику відділу спорту газети «Високий замок», які започаткували, е, які є автором ідеї і які несуть на своїх плечах цю нелегку ношу. Не просто проводять цей конкурс, а також опікуються і цими розкішними нагородами. Я подивилась, мені це трошки нагадало дачу Пшонки. Знаєте, якщо в деяких моментах це золото, позолота, <laughs> насправді справляє враження, і все це треба подякувати і Юрію, і Івану, які, власне, все це, все цим опікуються, шукають і спонсорів, і е, шукають е, ті фірми, які це виготовлять. Я вам скажу, кожного раку, кожного року воно все гарніше і гарніше. Я вже сама подумаю, може мені теж брати участь. Я би теж хотіла вдома мати такий, такий приз. Я думаю, передплачу <laughs> буде, буде.
Переплатіть газету, вирізайте купони.
Я бачу, що футболом всі ми вже зараз, навіть жінки, цікавимося після останніх чемпіонатів, які ми проводили в Україні разом з Польщею. Зараз, по-моєму, кожна людина є трошечки футбольним фанатом і футбольним вболівальником. Отже, цей кубок вручається пані Ларисі Бондаренко, замість якої, я так розумію, є чоловік.
І вона чоловік. Так.
Вітаю! Дуже дякую вам і вашій
Вона, вона, мама
Сюди,
дружині.
прийшла, мама померла в неї.
сюди, сюди.
дев'яносто дев'ять років і от, от померла.
От.
Шкода, дуже співчуття прийміть і водночас і
Да, я, я передам, дякую.
І це ще, ще тут є наші
подарунок.
Пане Юрій, і зразу медаль не дають.
сувеніри редакційні. І ще е, футболіст Карпат Василь Швед дарує кален-,
А медаль, медаль.
Давайте привітаємо переможців.
кален-, е, календарики, календарики своєю, е, своїми автографами.
Візьміть календар автора.
Візьміть календарики з Василем Шведом і ще медалі такі.
Що медаль вішати?
Та, та може так, а як же ж?
Ну, бачите, згадали.
Все, от.
Ну, взагалі, Олімпіада. Тамарі Оношко, я так розумію, також.
Е, це чоловік прийшов, теж хворіють, вони хворіють, але послали, делегували чоловіка свого.
Так, так.
О.
Це взагалі дуже, дуже цікаво і унікально, що жінки не просто беруть участь, а те, що вони перемагають. Ну, передайте жінці велике дякую, велике шанування, вітання, що вона така молодець і що перемагає.
Так,
Я думаю, вона не тільки в цьому перемагає вас.
так. Так, що от на воно. Так. І медаль вона на це от, о, о.
Вітаю.
Оресту Голубовському.
О, пан Орест, оце що футбольну команду «Високий замок» створює.
Ну, то ми вже з вами знайомі, ми вже не перший раз, я вас пам'ятаю. Вітаю.
Оце медаль. От, це. І Василь, Василь Швед ще свій цей. Так.
Михайлові Бузі.
Той, що на пляжі в Болгарії читає «Високий замок».
Ну, тепер вже є інтернет, вже проблема.
Ну, але це то як.
Але з газетою, звичайно, цікавіше.
Так. То ще тоді, коли не було сайтів, ще коли не було сайтів.
Я зрозуміла.
Ой, так.
Вітаю.
Так. Там то ще. Ну.
Ого.
Зараз, зараз це. Ну, окремо. Так, дай, будь ласка.
Дякую. Якщо можна пару слів, бо я цей.
А.
Ну, справді народний конкурс, бо я не один рік приймаю в ньому участь, і тому дякую Юрію Назаркевичу і Високому замку, які об'єднали і підприємців, і студентів, і пенсіонерів, і домогосподарок. І дійсно цікаво, цікаво, що все по-чесному. То єдиний такий острівок, де дійсно, що е, навіть підбирався до першого, другого місця, зійшов на п'яте, ну нічого не зробиш, то це деколи очка не вистачило, то цей.
Нема корупції.
І тому ще раз дякую.
І ніякого блату нема. Нема ніякого блату, так.
Ніякого блату нема, так, ну кажуть, чесний, правдивий і дуже цікавий, бо потім вже, коли конкурс розгорівся, то вже ціла сім'я вже, і невістка, і син, і другий син, і жінка вже підказують, то так підказували, що я з другого до п'ятого місця з'їхав. О.
Хай вони самі будуть окремо.
Так, так що дякую Високому замку і дякую, Юра.
І ще, ще Михайло Іванович, ви чекайте, ще, ще сюрприз.
Так.
Ми от е, з Юрієм е, Михайловичем придумали персональний ще окремий приз е, за футбольний м'яч з автографами львівських Карпат, гравців, легендів, там Кульчицький, Юрчишин і так далі. От саме вам за такі, за те, що ви підтримали чотири команди, футбольні команди в селі тримає, і стадіончик збудували, ну і все, Високий замок, це навіть критикують, часом критикують, каже, щось там занадто відверта фотографія, якась часом була один раз, була така, була відверта, дуже така, щось дуже була така.
Так що вітаємо. Дякую. Так що дякую. Все.
Потім ще автографи поставлять всі
Так,
Дякую.
переможці.
так.
Так, ну ми продовжуємо. Юрію Богданову.
От Богдан, це син працює, то вони батько завезли.
Вітаю. Передавайте сину вітання.
Так.
Я вже так стану ще.
Так.
Так, добре. До знимків.
Дякую, дякую, дякую.
Медаль.
Це за сина медаль отримайте.
Лижник виграв, який хотів сачкунути, який хотів сачкунути.
Володимиру Тимцяну. Не випустили.
Так, не випустили.
Забарикадували. Вітаю.
Ну, діти подивляться, будуть старатися ще більше.
Так, Ігорю Козаку.
То, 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 це що охороняє цього Серчука.
Я зрозуміла.
Серчука. Козака. Ага, так.
Гарний приз. Вітаю.
Те, що вісім чоловік козаків грають. Прізвище яке козацьке в нього, козак. Ми вітаємо дружину, що вона підтримує, що йому не забороняє. Так. Так. Тепер у нас такий незвичний приз Наталія Анатоліївна, ну візьміть його. Візьміть його, це, це буца.
Це перш, перший раз таке, до речі.
Ну, це перший раз.
Перший рік, що таке буде.
Це, це нагороджується, ну прочитайте, що там пише.
Василеві Шведу, ветерану Львівських Карпат, активному читачеві і симпатику газети «Високий замок».
Кожен рік піде на роботу, купує це. Він завжди підтримує, е, і в тяжкі хвилини нас підтримує, так що він цей.
Дуже гарно.
Василь Васильович, трошки медаль, Наталія Анатолійовна, медаль. Так.
Давно не отримував.
Цим кубком нагороджується Юрій Назаркевич, наш організатор, ідейний натхненник і, і, і виконавець в одному обличчі.
Організатор. І теж йому належиться медаль. Так.
Цим кубком ми нагороджуємо Андрія Телішевського. Бурхливі оплески.
Директор школи, дітям покажуть. Дітям покажуть в себе в кабінеті.
Дуже кра- а тяжкі.
Сюди, сюди, сюди.
Вітаємо.